Майже місяць тому наші депутати були на позиціях в Сумській області і мали можливість переконатися про величезний обсяг робіт, які треба зробити для того, щоб побудувати фортифікаційні споруди. Рознарядку, наказ ми отримали в Сумській області. Коли ми зустрілися з комбригом і сказав, що потрібно, як швидка допомога. Сказали, потрібна баня. Маєте. Сказали, потрібна вантажівка. Маєте. Сказали, потрібні ескаватори. Маєте, ну думаю, вже десь будемо закінчити. Та ні, Петро Олексійович, чекайте. Потрібна пілорама, потрібні бензопіли, потрібні все від рукавичок і одноразової посуди до комп'ютерів, принтерів. Одна пілорама добра, але мало. Дві буде ще краще. А якби ще й мобільну, Третю.
Одну.
Перші ескаватори в Сумській області з'їжджають з лафетів і сьогодні ввечері будуть доставлені в зону побудови фортифікаційних споруд. І з завтрашнього дня 6 потужних ескаваторів, пілорами, бензопіли приступають до роботи. Це є підтримка бригади, повне забезпечення окремого батальйону інженерного для того, щоб закрити кордон від можливого російського нападу. Знаю, що ми переможемо. Так що приймайте і до роботи.